Христос посеред нас в ефірі телепрограма Православний вісник» та її ведучий – протирей Володимир Коцаба. «Стрітання Господнє. Мозаїка життя Української православної церкви, найбільшої та найвпливовішої церковної спільноти, яка виконує сьогодні роль духовної скріпи Соборної України. Про все це та багато іншого в головній новинній програмі церковної України. Не забувайте дивитися нас щосуботи ранком, і ви завжди матимете можливість стежити за життям церкви та глибше пізнати її тисячолітню традицію. Ми вітаємо усіх наших глядачів, адже 15 лютого відзначається Стрітення Господнє, одне з 12 найбільших свят у православ'ї. Свято Стрітання це своєрідна точка зустрічі. Зустрічаються не лише старець Симеон з Богонемовлям Ісусом, а й старий та Новий заповіти. Стрітанням закінчується різдвяний цикл свят, і церква ніби входить до нової літургійної доби, Пасхальної. Нарешті, за народними уявленнями. Тоді ж сходяться зима з весною. Сама зустріч, доволі детально описана в Євангелії від Луки, розгортається в Єрусалимському храмі. І про неї ви дізнаєтеся детальніше далі в нашому сюжеті. На сороковий день після Різдва до Єрусалимського храму підійшли святий Йосиф Обручник та причиста діва Богородиця разом з Богонемовлям Христом. Метою було подякувати Богові та принести в дар жертву двох горлиць. Підґрунтя цієї історії у старому заповіті в подіях, пов'язаних з виходом юдеїв з єгипетського полону та з першими заповідями, отриманими від Бога, кожен первенець, який народжується, він має бути посвячений Богу. А сім'я всього на всього, яка народила цю дитину, вона бере у Бога на виховання цю малу дитину. Таким чином. Згідно старозавітнього законодавства, і на сороковий день від народження дитяти, особливо первенця, сім'я обов'язково повинна була прийти до єрусалимського храму для того, щоб принести там жертву Богу. З однієї, сторони, подякувати Богу за те, що народилось дитятко, а з іншої сторони, ніби викупити у Бога і мати можливість виховувати самим це дитя. На порозі єрусалимського храму. Святе сімейство зустріли двоє. Пророчиться Анна та праведний Симеон лише їм було відкрито Духом Святим, хто ця дитина насправді. У натхненні Симеон прийняв маленького Христа на свої руки, тому і увійшов в історію як богоприємець. Семеон він не міг насититись своїм життям, тому що як це не дивно звучить, він був покараний життям. Ми знаємо цю церковну свідомості, історичну розповідь про те, що Симеон був одним із числа перекладачів. І усумнився в істинності слів священого писання. Коли він перекладав книгу пророка Ісаїя, його засмутило провіщання про те, що Спаситель світу народиться саме від діви. Він навіть намагався замінити це слово на інше від жінки. І тоді, через ангел, Господь сповістив йому, що він не помре, доки не побачить справжня цього пророцтва на власні очі. Симеон чекав дуже довго, за переданням понад 200 років. Чекав і молився в Єрусалимському храмі. І кожного дня він ішов туди для того, щоб знайти того, хто подарує справжню любов, хто подарує сенс життя, хто скаже, що немає більшої любові, як то душу свою положить за друзів своїх. Таким чином, свято Стритання це не просто спомин іванської історичної події. Це перше знакове свято, в якому ми відображаємо те, що кожна людина починає жити тільки тоді, коли вона не просто. Тягне до себе життя і хоче все, щоб життя служило їй. А коли людина усвідомлює, що жити починаєш ти тоді, коли з тобою Господь, а ти разом з Христом і Спасителем здатен своє серце ділити між іншими. Коли причиста діва Марія та Йосиф Обручник внесли дитя до храму, Симеон узяв його на руки, благословив Бога і мовив: Нині відпускаєш раба Твого, владико, за словом твоїм, з миром. Бо бачили очі мої спасіння твоє, яке ти приготував перед лицем усіх народів світло на просвітлення язичникам і славу народу Твого Ізраїлю. У відомій молитві праведного Симеона богоприємця до Спасителя Господь названий світлом на просвітлення язичників. У пам'ять про ці слова пророка. У давній церкві на свято Срітання відбувалися масові процесії зі свічками. І хоча з часом ця традиція на Сході зійшла на нівець, тут знайшли інший спосіб символічного вшанування Христа просвітителя. В цей день за церковним уставом здійснюється чин благословення свічок на стрітання Господні, де ми молимося, аби Бог уподібнив наші серця світильникам та запалив їх невидимим вогнем або світлістю Святого Духу. За традицією, яка бере свій початок у візантії шостого століття, у день стрітення Господнього звершується чин благословення свічок. До початку служби Божої ми просимо у Бога, аби подібно досяючого в темряві вогника невидиме світло благодаті просвітило наші серця. Свічку, освячену цього дня, побожно зберігають вдома упродовж року. Вважається, що вона наділена особливою благодатною силою, та не варто перебільшувати цього значення, адже кожна свічка, запалена зі щирою молитвою до Господа, є гідним принесенням Творцю. Так, куди просвітиться світ ваш при чоловіки сказано в святому Євангелії, тому що людина повинна горіти як свічка. Вона повинна бути чистою, зігріваючою людей, даючи благодать і милость. Сама свічка, саме світло, світильники, вони призначені для молитви, для вмилостивітельної жертви від людини до Бога. І Господь приймає ці дари і посилає свою милість в старозаповітному Слові Божому. Ми читаємо багато, як Господь повеліває приготувати світильники в новому заповіті. Ми маємо також багато прикладів. Про світло, аби кожен з нас у храмі міг запалити молитовну свічку, її виготовленню передує копіткий процес. Так, зокрема, у Києво-Печерській лаврі налагоджено виробництво свічок. У спеціальній майстерні працюють лише з натуральним бджолиним воском. Ретельно очистивши, монахи його розтоплюють та крізь ємності з рідкою пахучою речовиною. Багато разів протягують гніт. Поступово він просікає воском та стає стрункою свічкою. Свічає так, якби маленький образ чоловіка. То тобто, сполучається на состоїв з лучостей із возка і фіділя. людське тіло спитілося з двох мірів – цього тіла і того англійського души. Подібно до того, як віз запаленої свічки робиться м'яким та податливим від вогню, маємо і ми під час молитви робитися м'якшими від зустрічі зі світлом благодаті. Війна це завжди трагедія і лихо. Проте саме на війні стає зрозумілим, чого варта та або інша людина. Чи готовий ти ризикувати власним життям заради друга? Чи здатен подолати страх смерті? У ситуації війни відповіді на ці питання виникають ніби самі собою та напрочуд швидко. 25 років тому закінчилася Афганська війна, яка стала осювою подією. В житті близько 150 тисяч українців вона тривала 10 років або 3340 днів. І всі ці довгі роки щодоби гинув один і отримували поранення два вихідці з України. Як зберігає пам'ять про загиблих воїнів українське суспільство та церква? Про це у нашому наступному репортажі. На їхню честь встановлюють пам'ятники та облізки, а на віковічних стелах імена тих, хто не повернувся. До 25-ї річниці виведення наших військ з Афганістану в Києві відкрито ще один обеліск – меморіальний знак на честь воїнів-інтернаціоналістів з Голосіївського району столиці. Пам'ятний знак у вигляді бойової машини піхоти на скелі, встановлений на розі вулиці Полковника Потіхіна та проспекту 40-річчя жовтня. Ця демілітаризована машина, що нині застигла на обеліску, пройшла не один бій в Афганістані. І наразі зайняла своє почесне місце в якості пам'ятника для ветеранів афганців. Пам'ятник набагато більше ніж просто шматок заліза. Це символ Символ того, що майбутні покоління пам'ятають та шанують свою історію, та, попри засудження війни в Афганістані як окупаційної, пишаються військовими звитягами своїх пращурів. Ми виконували свій воїнський долг, соблюдая при этом правила відділення війни, при цьому норму міжнародного гуманітарного права, о яких. Ми тоді і не знали, но кожен чоловік, тим більше православний християнин, розуміє, що є моральні норми, є заповіді Божі, є э, ті незибли принципи участі в бойових действиях, які можуть. Перш за все, коли ти йдеш до Бога, потрібно мати Бога в душі, а не казати, що ти віруючий, тому що мабуть і в Афганістані. Завдяки чому я вижив, тому що матір по від мене, тому що я був членом партії, положила мій військовий квиток, той натільний крестик, який я свого часу був окрещений. Жодна армія світу не могла діяти без духовної підтримки. І хоч останні постріли стихли багато років тому, та солдати колись радянської армії до неї залишаються охоронцями вітчизни і синами церкви, про яких вона і далі піклується. Як і чому треба зцілювати душі ветеранів, розповідає владика Августин. Весь час бути в екстримі це не лише е, а обов'язково е, дає слід всіх е, в душі людській. І тому е, воїни, ветерани знаходяться під опікою церкви. Ну а дискусія про те, наскільки було виправдано їх перебування в Афганістані, думаю, зайва. Е, зараз е, нам треба. Вчитися у цих людей відповідальності, мужності ну, справжнього патріотизму. Афганістан для когось це лише географічна назва, але для цілого покоління людей це слово стало втіленням скорботи, жаху війни і справжнього воїнського братерства. Ми вже оповідали вам про священників байкерів та бджолярів. Проте у світі є речі. Набагато небезпечніші від бджіл та байків, наприклад, війна, чи уміститься в десантне відділення БТРа валізка з церковним начинням? Чи потрібно військовому священникові бути ще й хорошим психологом? І нарешті, як потрапити монахові до українського миротворчого контингенту в Іраку? Відповіді на всі ці запитання відомі архімандриту Іосафу, ще одному дивному священникові, про якого не міг не розповісти православний вісник. З давніх давен святі оці йшли по світу з вогнем віри Христової до різних народів, долаючи кривду за допомогою Божого Слова і щирої молитви. Однак інколи слів було недостатньо, і тоді священику доводилось братися до зброї, аби захистити правду ціною власного життя. Так і монах Іоненського монастиря, архімандрит Іоасаф. Перетятько одного дня змінив смиренну рясу священника на лейтенантські погони, вирушивши до Іраку з українськими миротворцями. Коли я прийшов в воєнкомат і щоб мене заново призвали в армію, самі в воєнкоматі сказали, що з часу Второї світової війни такого не делали. Але священик навіть у бронежилеті та з автоматом залишається служителем церкви. Тож опинившись в іракському місті Елькут, архімандрит, відмовившись від спокійного гарнізонного життя, попросив командування направити його туди, де українським миротворцям найбільш потрібна духовна підтримка. У гарячі точки поставив палатку вверху, ми зробили православний крест. Помню, що один із штаба Алькута приїхав офіцер і говорить, ви що поставили? Це ж метка. Это же типа самая высокая точка, по ней можно ориентироваться, куда стрелять. Я говорю, слушайте, крест православный, он должен быть. И слава тебе Господи, за все время нашей ротации на территории батальона, за время обстрела не пострадал ни один из солдат-офицеров. Однак, за територією батальйону смерть підстерігала миротворців за першим же поворотом. Супроводжуючи хлопців ледь не в кожному рейді, батюшка ризикував разом із ними потрапити під свинцеву зливу куль або підірватися на ворожій міні, які бойовики встановлювали прямо посеред міста. Але попри все це, в конвоях, де йшов батюшка у бронежилеті, не загинув жоден солдат. Тому, коли отець Іоасаф сідав до БТР, миротворці не приховували своєї радості. Мовляв, якщо з нами батюшка, повернемось живі. Бойці там ну. конечно, в шутку, там где-то подкалывают, Говорит, батюшка, а что же вы с автоматом, с пистолетом ходите? Вам разве носить оружие можно? Вот, на что я ему говорю, мы сейчас с тобой в конвой едем, да. Я говорю, попадем в засаду, ты меня об этом спросишь. Он, понял, понял, вопросов больше не имею. Все, вопрос, понимаете, это здесь можно философствовать и размышлять о том, что э, можно священнику, нельзя священнику. Там бойцу стало все понятно. Втім, батюшка миротворець здобув повагу не лише в українських бійців, навіть місцеві старішини мусульмани, дізнавшись, що перед ними стоїть духовна особа, часом надавало йому навіть більшу повагу, ніж командиру батальйону. Воно й не дивно. Адже, за словами отця Йоасафа, навіть на війні сильний духом чоловік має залишатись людиною і завжди пам'ятати про християнське милосердя і любов до ближнього. подбегает ко мне медик один и говорит, батюшка, у вас еще крестики есть? Ну, я, как всегда, понятно, с собой носил крестики в кармане, вот там иконки там для наших бойцов. Вот, у вас еще крестики есть? Я говорю, да, есть, а что у вас нет? Он говорит, да есть, у меня араб попросил. Я говорю, как араб, зачем араб попросил крестик? Он говорит, да мы же их ребенка лечили, сына, вылечили, выходили. Я говорю, ну и что? И он сказал, что люди, которые спасли его сына, їх релігії не може бути плохою. І в пам'яті в этом случае попросив крестик. Розповідаючи про свої пригоди на близькому сході, батюшка зізнається, що вже зараз готовий знову повернутись у гарячі точки, аби рятувати людські життя, і найголовніше понівечені війною душі. Адже обов'язок воїна Христа бути там, де він найбільш потрібен людям. У час, коли політичні ігри збурюють розум і серце людей. Особливого значення набувають суспільні сили та структури, що здатні зупинити процес розбалансування та бути своєрідними скріпами суспільства та держави. Головна така скріпа сьогодні: Українська православна церква, яка, за словом блаженнішого митрополита Володимира, є головним духовним центром України, довкола якого мають об'єднатися східна та західна ментальні спільноти, жителі лівого та правого берегів. Мозаїка з життя Української православної церкви від сходу до заходу у рубриці Телелітопис в день пам'яті священомученика Володимира, митрополита Київського та святителя Григорія Богослова в академічному храмі на честь Різдва Божої Матері в Києво-Печерській лаврі звершувалась божественна літургія. Її очолював керуючись справами Української православної церкви митрополит Бориспільський і Броварський Антоній. Високопреосвященнішому владиці співслужили викладачі та студенти Київських духовних шкіл у священному сані. Традиційно під час богослужіння з благословення предстоятеля церкви було прочитано молитву за мир в Україні. Наприкінці Божої служби митрополит Антоній звернувся до парафіян з архіпастирським словом. Сьогоднішній праздник святителя Григорія Богослова. и священномученика Владимира. Помолимся усердно, чтобы великие святители Христовы даровали каждому из нас, особенно нам, священникам и тех, вам, дорогие студенты, готовящимся взять в руки крест и вести народ Божий ко спасению, чтобы каждый раз, когда мы вспоминаем их память и память других великих учителей Церкви Христовой, мы находили пример подражания. Повертаючись до історичних витоків православ'я на підкарпатських землях минулого століття, науковці з восьми країн світу, зокрема Угорщини, Росії, Сполучених Штатів Америки, Сербії, Польщі, Словаччини, Чехії та України, зібрались на базі історичного факультету Ужгородського національного університету, аби поділитися та надати науково підтверджене пояснення процесам, що дали поштовх для стихійного руху у боротьбі за православ'я. Вітальне слово до учасників конференції надіслав і предстоятель Української православної церкви Лженіший Володимир. Про важливість шанування сторіччя Марамору сигоцького процесу на теренах срібної землі відзначив архієпископ Феодор. Ми сьогодні згадуємо імена такі відомих мужей Закарпаття, тих, хто подв'язався за віру православну, тих, хто відроджував православ'я в Закарпатті. Це першу чергу, очолює сон всіх борців за православ'я, Це Приподобна Олексій Карпруський сповідник, і поіменно ми називаємо тих, хто страждав за віру Христову. Мараморожсигоцький процес відіграв надзвичайно велику історичну роль у релігійно-історичних подіях центрально-східної Європи у першій половині ХХ століття. Придушення тогочасним режиму Австро-Угорської імперії будь-яких проявів відродження православ'я розпалило у серцях простого народу істинність віри православної. Тільки у наш час перед вченими істориками відкрились нові архівні документи, що дали можливість у різнобічному спектрі зробити наукові дослідження. В Історії Угорщини власне кажучи, після толеранційного едикту Ясападру. Це був перший масовий такий акт суду над вірниками, які вирішили змінити свою релігійну належність. І тому вся європейська преса за винятком угорської, ось власне, коротше, засудила цей акт, і навіть австрійська преса в складі Австро-Угорщини перебувала, і ця частина безумовно краю про яку говоримо. Тому ми говоримо про досить унікальний випадок. Впродовж двох днів історики та представники духовенства досліджували факти історичних процесів початку минулого століття, а також ознайомились із монографією, обраний Божим Проведінням», в якій вперше з історичним підґрунтям подано життєпис преподобного Олексія Карпатуруського сповідника. Ці книжці зібрані матеріали Державного архіву Закарпатської області, інших приватних архівів, проілюстровано максимально фотографіями. Фактично, робота над цією книжкою почалася ще в студентські роки. и завершилась аж, бачим, уже аж тп. В первых числах февраля в зрительном зале кинотеатра «Правда» целых четыре дня показывали документальное кино. В Днепропетровске состоялась международная киноассамблея на Днепре. Этого события киноманы ждали целый год. Ведь киноассамблея – это не только высоконравственные духовные фильмы, но и встречи с авторами. Гостями кинофорума в этом году стали известны режиссеры из России, Беларуси, Украины, Сербии, Польши, Азербайджана и Соединенных Штатов Америки. Документальное кино оно востребовано. Очень важно найти формы и методы, как преподнести э, эту картину, этот формат документального кино зрителю. И на сегодняшний момент мы, э, думаю, нашли свою зюминку. вот, на киноассамблее, потому что кроме показа мы разработали мультимедийное пособие, теоретическое и плюс DVD часть, для того, чтобы эти фильмы здесь не, не завершили свою жизнь, а для того, чтобы они вошли в человеческую общность, школ, общеобразовательных вузов, библиотек. В этом году среди почетных гостей киноассамблеи народная артистка Украины, член телевизионной академии искусств Украины Ада Роговцева и классик мирового кинематографа, интеллектуал, психолог, режиссер, который проповедует своим творчеством творчестве, нравственное богословие Кшишта в Занусе. Вообще сюжет, который здесь появляется, он не близкий. И я надеюсь тоже, что на будущий год я могу зарекомендировать картины такого характера, который я знаю в других странах, а которые нелегко находят свое место на фестивалях, и тем более, может быть, у вас они окажутся интересными. Долгожительство любого кинофорума возможно, если организаторы ежегодно привлекают интересных участников, а поклонников таких киновстреч становится все больше и больше. За пять лет здесь было показано более ста документальных картин из разных стран мира. Ось уже несколько столетий поспели, как світська цивилизация наполегливо намагається виштовхнути религию на узбича суспільного життя. Натомість варто лише придивитись, і ми помітимо християнство було та продовжує залишатися фундаментом культурного простору. Візьмемо для прикладу музику, ту, яка, за висловом Томаса Карлайля, доводить нас до межі вічності, секрет її сили, джерело натхнення, яким стало Євангеліє. Бах закарбовував ім'я Христа в нотах своїх фуг, а Гендель намагався зробити своїх слухачів кращими. Але усе це справи далекого минулого, зауважите ви. Якою ж є ситуація в наш час, коли бути релігійно свідомим стає дедалі важче? Красномовною відповіддю, яка нещодавно пролунала зі сцени столичного будинку вчителя, став концерт сучасних православних композиторів. На тебе, Господи, надіюсь. Саме таку, напевне, не випадково цими днями назву. Обрали для концерту організатори і виконавці один з найкращих вітчизняних колективів ансамбль солістів Київська Камерата під орудою маестра Валерія Матюхіна та православні композитори. Православні не в сенсі конфесійної приналежності, а як такі, що правдиво славлять творця всесвіту і красу його творінь, в творах яких світло веде двобій із темрявою та долає її. Музика яких змушує людину замислитися над сенсом буття та знайти стежку до покаяння. Ми хотіли якийсь островок духовності в даному випадку показати, і щоб те, що ми ділили, ну таким образом несло, несло, Пусть маленьку маленькою толіку та щоб все таки не на цій землі був мир. Серед авторів краще митці не лише України, а й світу. Адже Арво Пярт, наприклад, входить до п'ятірки найпопулярніших композиторів у Європі: Пярт, за віросповіданням воцерковлений церковний православний, а у хрещенні його ім'я Арефа. Про це більше відомо, наприклад, близькому другу композитора Валентину Сільвестрову, популярному і за кордоном, і в Україні митцю, чия музика також звучала в програмі. Неможливо було б уявити концерт і без Євгена Станковича, визнаного в світі велетня духу українського симфонізму. А завершував вечір сповнений світ твір Тетяни Іваницької, яка виступила ініціатором мистецького дійства. В этом концерті собрані ем, такі проїздіння, яке ем, об'єднають всі е, ветві християнства. Тобто вот тут Мы полностью едины, понимаете. С одной стороны, это выражение каких-то молитвенных состояний, с другой стороны, это и темы жизни и смерти, любви и страдания человека. И все это главное, что написано э, композиторами с христианской душой, с христианским мировоззрением. Особливостью концерта стала также и его публика. А саме учні Київської духовної академії та семінарії. Приємно було побачити серед них і їхнього викладача та духовного наставника, архімандрита Сільвестра Стойчева. Того вечора майбутні пастирі людських душ разом з іншими мали чудову нагоду вдосконалити себе. Перше твір дуже гарно сподобався святі тіхі, і інші цікаві були теж. А ще кожний слухач уніс з собою часточку сердечного тепла та гармонії. Тих необхідних складових, без яких справжнє людське щастя неможливе. Наше розщеплене пристрастями життя потребує зустрічі з Богом та зцілення. Адже зовнішнє суспільне розділення це лише наслідок внутрішньої духовної катастрофи. Джерела розколу не лише у конфлікті політичних поглядів, вони у нашій внутрішній роздвоєності, у нашому непомірному егоїзмі, у невмінні. Розуміти та прощати, прийміть, споживайте, це є тіло моє. Ці слова Христа, на думку біблеїста Архімандрита Іануарія Івлієва, можна викласти інакше прийміть, споживайте, це є цілий я. Адже мовою Біблії тіло є цілим, неділимим, синонімом цілісного існування. Пам'ятаючи про власну розколотість та недосконалість, будемо просити у Бога, щоб зустріч із Христом. Сцілила наше існування, вилікувала нас від егоїзму та протистояння, благословила нас єдністю. Христос, посеред нас і є, і буде.